тринадцятого квітня у неділю віряни відзначали одне з найголовніших і найсвітліших християнських свят – вхід Господній у Єрусалим. Незмінним атрибутом якого є саме вербові гілочки. Освячена верба здавна вважається сильним оберегом, який здатен захистити дім від лиха, принести здоров'я і добробут. Зазвичай освячену вербу зберігають удома протягом року, аж до вербної неділі року прийдешнього. Цього світлого недільного дня біля українського храму у Прилуках яблуку було ніде впасти. Прихожани собору Різдва Пресвятої Богородиці під час освячення замкнули коло навколо пам'ятника Іосафу.
Святого Духа.
Це ж уже прямо попадає.
Та я ж нікуди не
Це по блату.
Добре. Тако, тако пробуємо. Тако, щоб був здоровий.
А уже наступної неділі будемо відзначати найбільше свято Великодня. Тож чотирнадцятого квітня починається останній і найважливіший страсний тиждень перед Великоднем. Це особливий період, коли християни згадують про останні дні земного життя Ісуса Христа.